Дуже багато людей думають, що ранкова пробіжка – це найпростіший та найефективніший спосіб почати займатися спортом та тримати себе у формі, особливо якщо починати з понеділка. Не треба ніякого особливого спорядження, взув кросівки і побіг. Але в той же час багато людей вважають, що біг убиває суглоби. Кажуть, що починали бігати і через пару тижнів відчували біль та хрускіт в колінах. Тож давайте сьогодні раз і назавжди розберемось, що ж є правдою насправді, що реально відбувається з вашими суглобами під час бігу, і чи можна взагалі бігати так, щоб не шкодити здоров'ю, а навпаки його покращувати. І так, спочатку треба зрозуміти, для чого взагалі людям бігати, який позитивний ефект можна від цього отримати. Під час бігу покращується живлення хрящової тканини за рахунок кровообігу, стимулюється вироблення синовіальної рідини, яка змазує суглоби, укріплюються м'язи та зв'язки, збільшується мінеральна щільність кісток. Навіть проводились дослідження, які показують, що ті, хто бігають, у них менший ризик появи артриту і остеопорозу, ніж у тих, хто взагалі не бігає. А також біг має багато інших плюсів, які не стосуються суглобів. Це і покращення роботи серця, судин, збільшується витривалість, згорають зайві калорії, а також багатьом людям це просто в кайф, вони отримують після пробіжки задоволення. Але біг може бути як корисним, так і небезпечним. Все залежить від доволі великої кількості нюансів, які потрібно знати, і самі основні з них ми зараз розберемо. Перше, чи є у вас протипоказання до бігу? Я не буду говорити про конкретні назви хвороб, але ви повинні розуміти, якщо у вас болять коліна, хрустять, опухають або були якісь травми, то краще замінити біг, наприклад, ходьбою, велосипедом або навіть просто спеціальними вправами. Все залежить від того, наскільки сильні проблеми у вас з суглобами. Краще всього обстежитись у лікаря і отримати від нього конкретні рекомендації, які підходять саме для вас. Він повинен сказати, чи можна вам взагалі бігати, чи краще робити щось інше. Тому через біль бігати не треба, бо, скоріше за все, з високою долею вірогідності стан ваших суглобів тільки погіршиться. Друге. Вік та підготовка. Тут, в принципі, я думаю, і так все зрозуміло, що з віком організм, на жаль, зношується, старіє, обмін речовин погіршується, треба більше часу на відновлення, і тому те навантаження від бігу, яке може витримувати молодий енергійний організм, і для нього це може бути навіть корисно, приносити користь, то для людини пенсійного віку це може нашкодити, особливо якщо така людина не дуже полюбляла спорт у своєму житті раніше.
І тут багато хто з вас скаже, що бачили, як десь там у вас на районі кожного дня і зимою, і літом бігає старенький дідусь з сивою бородою, років під 80, і все окей. Так, такі люди дійсно є, але вони, скоріше за все, займались спортом все своє життя. Їх організм звик до таких навантажень і він здатен їх витримувати. І також часто таким людям доводиться бігати постійно, так як їм потрібно підтримувати серце в тонусі. Бо у професійних спортсменів серце збільшується в рази і його доводиться постійно підтримувати. І ще плюс такі люди вміють бігати, вони за все життя своє навчились бігати правильно. У них правильна техніка, при якій все навантаження розподіляється рівномірно. А біг з неправильною технікою, наприклад, з перекосами, ударами п'яткою або заваленою стопою, для всіх людей створює перенавантаження на суглоби, навіть на певні частинки суглобів. І це, звісно, може призвести до травмувань. Третє. Амортизація. При ходьбі, при бігу, при стрибках наші м'язи та зв'язки працюють як амортизатори. Вони зменшують навантаження на кістки та суглоби. Але, на жаль, цього недостатньо і потрібно використовувати спеціальне взуття. Не бігати в туфлях чи кедах з базару на тонкій підошві, а підбирати кросівки з амортизацією. Як правильно підбирати, зараз говорити не будемо, але вони є для різної поверхні, різної дистанції, для різної швидкості бігу, пори року і так далі. І я дійсно рекомендую звернути увагу на правильне взуття, якщо ви хочете бігати багато. Бо правильно підібрані кросівки можуть зменшити навантаження на суглоби приблизно втричі. Тому, як мінімум, м'якенькі кросівки у вас повинні бути. Але якщо бігати по твердому покриттю, наприклад, по асфальту, та ще й без амортизуючого взуття, то створюється ударне навантаження на ті ж самі коліна в 3, а то і в 5 разів більше, ніж вага вашого власного тіла. Тобто при вазі 75 кг це буде навантаження десь в 200-300 кг на суглоби. Тому без амортизації це дуже швидко може призвести до травмувань. Краще бігати по м'якому покриттю, це може бути і бігова доріжка, резинове покриття на стадіоні, навіть по траві краще бігати. Деякі полюбляють бігати в лісі, мені навіть в коментарях про це писали. І це дуже чудово, правда, якщо ви там бігаєте добровільно і не в бронежилеті, то там багато кисню, яким ви насичуєте свій організм.
Але лісова поверхня, вона не гладенька, там є і пісок, і камінці, і бугорки, і різні гілки, шишки. І коли ви на це все наступаєте ногою, то можна отримати травму або підвернути стопу, або із-за нестабільності постійної з часом накопичити мікротравми. Тому в лісі бігати краще підготовленим людям з міцними м'язами та зв'язками і в спеціальному взутті. Четверте. Зайва вага. Людям з надмірною вагою починати одразу бігати – це великий ризик, бо зайва вага створює зайве навантаження на суглоби, що може призвести до травм. Кожен зайвий 1 кг збільшує навантаження на коліна при кожному кроці аж на 4 кг. Тому, якщо у вас багато зайвої ваги і ви вирішили почати бігати, щоб, наприклад, схуднути, то це не дуже гарна ідея. Таким людям краще починати з ходьби, з велосипеду і поступово, по мірі схуднення, додавати короткі пробіжки по м'якому покриттю. П'яте. Стабілізація. Під час бігу наші м'язи та зв'язки повинні утримувати суглоби у правильному анатомічному положенні і задавати їм правильну траєкторію рухів. А якщо якісь певні м'язи слабкі, то суглоби стають нестабільними, вони розхитуються і створюється навантаження на певні точки хрящової тканини. Там з'являється запалення, хрускіт і починає боліти. Тому для того, щоб бігати без проблем, треба робити ще й і силові вправи, треба зміцнювати м'язи. Наприклад, у більшості людей із-за сучасного способу життя дуже слабкі сідничні м'язи, і при бігові це обов'язково негативно вплине на суглоби. Тому обов'язково треба робити силові вправи, вправи на утримання балансу для укріплення зв'язок. Але я б рекомендував розділяти силовий тренінг та біг на різні дні, тобто не робити важкі фізичні вправи і біг в один день, для того, щоб не перевантажувати і давати час на відпочинок. Це важливо. Шосте. Як часто бігати? Якщо бігати кожен ранок по 20 хвилин у невисокому темпі при здоровому міцному організмі, то ніяких проблем бути не повинно. Але якщо пробігати велику дистанцію кожен день у високому темпі, то може не вистачити часу на відновлення. Це, звісно, може залежати від вашого віку та спортивної підготовки, але, знову ж таки, для більшості людей краще давати хоча б 1-2 дні на відпочинок, тобто на відновлення. Краще в ці дні замінити біг на ходьбу або взагалі на інші фізичні вправи.
Також я б рекомендував інтервальний біг, особливо якщо ви хочете побігати годинку, а то й дві. Можна декілька хвилин пробігти, а потім декілька хвилин пройтись і так чередувати. Це, по-перше, легше, вам вистачить сил на довше тренування, бо і м'язи будуть встигати відновлюватись, і серцевий ритм відновлюється. І, по-друге, це зменшить інтенсивність навантаження на суглоби, що, в принципі, нам і потрібно. Сьоме. Живлення хрящів. Це останній пункт, але, мабуть, один із найважливіших. Якщо ви харчуєтесь неправильно, незбалансовано, то хрящі в суглобах не будуть отримувати достатню кількість поживних речовин для відновлення. Їм не буде вистачати змазки, вони почнуть стиратись, і тоді, як би ви правильно не бігали, як би не дотримувались всіх інших попередніх пунктів, все одно проблеми з суглобами рано чи пізно з'являться. Тому, якщо хочеться бігати, то у вашому раціоні повинно бути достатньо омега-3, колагену, вітаміну С, вітаміну Д, кальцію, магнію, гіалуронової кислоти і так далі. Бо достатня кількість поживних речовин для суглобів, особливо при бігові, це дуже важливо. Отже, біг – це чудовий інструмент, яким треба навчитись користуватись. І тоді він принесе вам дуже багато користі. І пам'ятайте, що суглоби – це не розхідники. Вони будуть служити вам довго, тільки якщо ви будете про них дбати. Тому бігайте правильно, з розумом і отримуйте від бігу користь та задоволення. Займайтесь здоровим спортом, мирного всім неба. Пока.